Так, усім ще раз привіт. В хаті все поробив, там холодець мліє, він довго ще буде. А я піду поки що на ставок сходю, покидаю на щуку. На щуку зараз вже можна, заборона вже знята. Піду трохи покидаю. Вчора ж робив там блешню. Подивлюсь, як вона. Як вона працює. Ну, буду йти. Ось дивіться, яка у нас тут красота. Це у нас старе русло річки. Тоді колись, ну, давно це не при мені продовбали нове, а це старе залишилось. Таке, ну, риби тут нема, воно пересихає. А отуди далі, там глибше, там риба є. Ну тут не, ну, весною може то сюди і заходить риба. Ну, я не бачу. Вон дрозд чорний полетів. Ну, піду далі. Так, а оце вже, ну, справжнє русло річки нашої. Ось, ну, вона, та й непогано вона і туди. Тут я не ловив ніколи, а тут далі рибка є. Вон кладочка вон. Там по кладочці горлиця ходить, щось збирає. Це кладочка, можна перейти через річку і попадаєш отуди, там рибацький хутір. Ну, це така, ну, місце відпочинку. Таке непогане там. І поїсти можна, і відпочити, і для дітей гарна штука. Ну, піду, я ж все-таки на рибалку прийшов, піду далі. Тільки що недалеко від мене сіли вудки. Зараз спробую підкрастись. Де вони там?
Так, ну поки що не бачу. Ну, десь сідали, це 100%. А, вон одна пливе, он бачу. Крижак пливе, селезень. А вудки не видно. Ну, він мене побачив, зараз втече. Вони. Ага, вон. Ага, ось. Піднялись. Десь полетіли. Ну, хай летять. Ось ще пара летить он. Ну, це на той, на більший ставочок. Зараз я туди підійду ще. Піднялись вудки. Там, бачите? Злякав я їх. Це вони сиділи отут на більшому озері. Ну, зараз підійду гляну, може, ще щось. Ось. Ще дві. Ну, це не такі боязливі, он не одразу втекли. Вон сидять ще, трошки відлетіли і сіли. Зараз ми їх назнімаємо. Ага, ось. Красавці. Оце ж те більше озеро, що я казав. Тут карасик є. Бачите, і вудки сюди прилітають. Ну, тут я ловити не буду, бо тут щуки нема. Піду далі. Ось прийшов я ще на один ставочок. Ось абрикоси порозцвітали вже. Ну, тут щука точно є. У нас отут обідати. Правда, вітерець, для щуки вітерець. Що він є, що нема. Різниці нема ніякої. Ух ти! Слизько, ти дивись, щоб тут не репнуться ще. Щось кросовки слизькі. Так, ну рибаки сиділи, я бачу. Тут і прикормка була, і сухим молоком годували. Так. Ну, буду розпутувати спінінг свій і спробую половити.
Ну таке, мабуть, з годину покидав. Нема нічого, ні разу і не стрибнула ніде. Щука не кинулась нічого. То піду вже додому. Надоїло. Воно як не клює, так не хочеться. Надовго не хватає терпіння. Це я знаю, там хлопці, які цілий день лазять і кидають, і кидають, і кидають, щось і не клює. У мене такого нема. Покидав годинку півтори, не клює, ну нічого його і голову морочить. Так, ну буду йти в сторону дому, але вже другою дорогою. Зараз обійду навкруги. Може, там щось десь стану, ще покидаю. Ну, коротше, подивлюсь, де що.
Зацвіла у нас алича, вон зараз покажу. Вон, бачите, все біле стоїть. Красиво вона цвіте. А і абрикоси вон цвітуть. Вже койде вони пообсипались. Листочки у нас вдома пізніше цвітають. Тут чи сонця більше, чи може якісь більш ранні. Ось абрикоса вже таке от цвіла зовсім. Ну, йтиму додому. Ось прийшов, ну, виходжу на острів. Отут у нас тут називають його острів закоханих. Ну, мабуть, не вдасться покидати, бо позаростало все очеретом так, що і не кинеш. Одним бобрам тут добре живеться. Та там лисуха попливла, мене побачила і в очерет втекла. Так, ну тут точно ніде я не пролізу. Так ось кладочка є. Ризикнути залізти, вона, правда, вже настільки благенька. Ось бачите, от тут один гниляк. Це таке, я, мабуть, щоб не скупався я тут. Таке діло ризиковане. Ну, я і сам хлопець ризиковий, скажімо так. То хто вона, може, й залізу. Залізти то залізу, а там далі очерет, он, далі я й не кину. Ладно. Грець з ним, вернусь. Тут і вернуться не так-то просто. О, виліз. Ні, не полізу. Бо викупаюсь. А, вон лисуха поплила. Вон, а там вон. Ти бачив, прилетіли, я думав, що вони пізніше прилітають. Вже тут, на воді. Ну, піду далі. Так, вийшов я вон від ставка. Тепер по лісу йду додому. Жінка не схотіла зі мною йти на рибалку. Каже, тут кругом змії. Ото прошлого разу побачила отут. Ну, вужак такий. Хоча й не малий, такий гарненький. Лежав, грівся. А по поводу змій, ну що, поїдь на базар, подивися, там змії настоящі. А це таке. Ці змії не кусаються, кусаються оті. Так що змії зміям різниця велика. Фух, еле виліз на бугор, поки зідрався, ну піду.
Тут он дерева поваляло. Треба буде перелазити. Ну, та це їх заваляло ще в прошлому році. Вон, дивіться, скільки тут наваляно всього. А ці вже й дорожки через них люди натоптали. Так що проблеми нема, що їх. Це проїхати машиною там чи чимось не проїдеш. А людина де завгодно пройде. Ну, буду йти. Серед лісу отакий ось мурашник. Дивіться, скільки тут мурах. Все живе. Вон. Скільки їх тут мільйонів, хто на? Ну, дуже багато. Це ж скільки ще під землею їх. І вони ось отакий от собі зробили красивий мурашник. Та тут і місце красиве. Ось дичка грушка вон починає розцвітати. Вон, бачите, вже майже вся розкрилась. З цієї сторони вон алича, березки. Ну, красиве місце тут. Тут на річку підійшов до річки, вон злетіли пару вуток. Зараз вони де завгодно розселяються, намагаються знайти своє місце для гнізда. Вон десь птички співають. Це я вже додому йду. У нас отут, ну, таке воно, понад річкою чагарники, там деревам позаростало. Так оце тут позаселяли всякі птички, і зайці живуть. Усього тут вистачає. Вон, хто тут так співає, я навіть не знаю, хто це тут такий. І не видно, тільки чути. Зараз пройду далі. Може, побачу, хто то у нас такий співучий.
А он там далеко сидить. Ну, темне щось. Не бачу, хто то такий. Зараз спробую ближче підійти. Так, ну пробую ось обходить. Тут, правда, глодом все заросше. А він колючий. Десь отам он липи такі величенькі. І отам десь в липах кричить. Зараз з-під кущів отак от спробую добратися до нього. Не бачу і не бачу. Ну, чую добре, я десь вже зовсім поруч з ним, з цим співаком. А ось він сидить, тю, а я його шукаю. Це чорний дрозд. Ось. Ага. А ну я спробую збільшити. Де він? Ось. Знайшов я його. Ага. Ну, хай сидить, співає. Все, піду, не буду заважати. Він же ж не просто так співає, а за якимсь ділом.